Всім привіт-привіт! тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні викладу це відео в YouTube, і частина людей подивиться його буквально через кілька хвилин, частина людей завтра, ще частина через півроку, а хтось, можливо, зайде на мій канал, ну, тридцять першого січня двадцять четвертого року. І знаєте, так хочеться вірити, що люди, які подивляться це відео пізніше, так, можливо, перед наступаючим наступним роком, хочеться, щоб вони сприймали його вже як частинку страшної історії нашої держави. Щоб у той час, коли хтось із вас буде дивитися це відео, на вулиці вже був мир. Нарешті закінчилась ця клята безпідставна війна. Війна, яка не має ніякої мети і цілі, крім знищення людей. Я дуже хочу, щоб наступний рік всі ви, хто зараз дивиться це відео, були в кругу своїх рідних, щоб кожен тато, брат, син, донька, всі ті, хто зараз не з вами по якихось причинах, були поряд, і ви дійсно святкували Новий рік. Зараз я не хочу вас вітати з наступаючим роком, тому що він буде важкий, складний. Я хочу побажати вам терпіння, наснаги, сили, здоров'я, триматися так, як ми трималися цей рік. І я хочу вас привітати з тим, що цей важкий рік, дві тисячі двадцять третій, як і двадцять другий, ми пройшли з вами достойно, тому що ми українці, ми сильні, і ми обов'язково, обов'язково переможемо, тому що за нами правда. Тримайтеся, любі мої, в наступному році. Я вірю, що все в нас налагодиться. Допомагайте одне одному, любіть одне одного і вірте. Щиро вірте в нашу перемогу. Запитували мене, куди я пропала. Дійсно, зараз дуже багато було роботи. І вдома, скажімо так, ці святкові дні, Різдво, маленькі діти і тому подібне. Тому, чесно, було ніколи знімати. Зараз ось трошки покажу, чим я займалася всі ці дні. Тут ось випробовує моє терпіння Ю В Ельбрус. Сніжно-білий, сильно махровий сортик, який ще у мене ніяк не розцвіте своїми махровими квіточками. Дуже надіюся, що освітлення від ламп йому вистачить, щоб гарно, достойно розкрити свої квіточки. Ну, вони дуже будуть махрові, дуже гарний сорт, я неймовірно чекаю його цвітіння.
Вже живці з нього <laughs> познімала, ось, а кущик там обрізаний з іншої сторони. Лишила оці ось, думаю, боже, ну хоча би трошечки мені, будь ласка, поцвіти, я хочу побачити тебе. Ось, а тут ось моя теж Владочка свої маленькі трояндочки розкриває. Дуже, до речі, гарний сортик, це плющелиста пеларгонія. Так, фокус зараз. Плющелиста пеларгонія, але вона дуже маленька, така дрібненька. Вона підійде вам і для квартири. Дуже такий гарний фуксієво-рожевий колір. І дуже-дуже, бачите, такі махрові трояндочки, квіточки. Ну, зараз у мене так мало суцвіть, тому що кущик, по-перше, був обрізаний, а по-друге, ну, взагалі штучна досвідка. Ось. Але е, за літочко вони так гарно наростають, ці кущики, такі пишненькі стають, і дуже-дуже на них багато таких ось прекрасних трояндочок. Ну і плюс компактність. Це ось літровий горщик, така ось вона крихітка, крохотулечка. Дуже гарний сортик, теж дуже вам рекомендую. Ось у мене на бутончиках Шик Забава, це українська селекція. Ось така гарна зона під лампами. Ось. Такі, о, видно, надіюсь, так? Така темненька зона. Гарне світло. Надіюсь, гарненько зацвіте, бо вона то в мене вже раз цвіла, але такі були квіточки, ну, бліденькі, як для цього сорту, а сорт він неймовірний, шикарний. Дуже-дуже його хотіла. Взагалі селекція Шик дуже така цікава, оригінальна. Ось такий ось кущик у неї. Це рахується як е, зонар, е, зонартик, так. Ось, але е, наскільки я от спілкувалася навіть з селекціонером, з Іриною, так, яка виводить е, сорта Шик, то вона запевняє, що не потрібна зараз для сучасних сортів, особливо її селекції, навіть якщо це позиціонується як зонартик, холодна зимівля не потрібна. Тобто головне – гарне освітлення. І я, чесно кажучи, в цьому переконуюсь, тому що от сорти навіть Шик Глорія, Шик Забава, які у мене дуже охоче хочуть цвісти під лампами навіть, я вже уявляю, що це буде влітку. Тому що ніяких примх і ніяких навіть з тою ж самою Ларою Маджорі, ніяких подібних нюансів, чи вірніше навіть співпадінь я не бачу. Тобто ці сучасні сорти, навіть якщо позиціонуються як зонартики, ведуть себе абсолютно безпроблемно. Тому якщо вам подобається така квіточка, не переживайте, що їй потрібні будуть якісь особливі умови. Зараз селекція взагалі на такому рівні пішла, що ну, не варто турбуватися, всі сорти прекрасно почуваються навіть у квартирних умовах. Ну і чим я, <laughs> власне, займалася всі ці дні, додали ми ще один стелаж, оцей ось так, який ви бачите, так, зліва. Три лампи ще додатково купила, і цей стелаж у мене чисто для ваших замовлень, для живців, які рощу для вас. Там ось на верхній полочці і досі знаходяться на вкоріненні, тобто в водичці повністю стелажик мій.
забитий, тому живцювала, пересаджувала ось ці ось усі ваші замовлення, тому що <laughs> вже дуже багато, вони навкорінялися, і їх потрібно пересаджувати з водички в торф, потім навпаки, скажімо так, перевалюватись в більші об'єми і тому подібне. Ось так ось виглядають деякі <laughs> мої кущики вже. Це ось Грація Лебедине озеро. До речі, у себе в Viber-групі, хто там у мене, то знаєте, що на деякі сорти я вже ну, не можу приймати просто замовлення, тому що ось так ось виглядають кущики. Грація Серце Рубіна, там ось кардинал мій маточник, Кеніс Дабл. Ось це ось <laughs> любимка ваша і моя, Т А Еммануель, теж вся обрізана. Тут ще вчора ставила теж на вкорінення сортики ваші по замовленню. Ну, дуже багато вже так обрізаних сортиків. Тому такими ось я справами займалася. Думаю, відео там не було сенсу знімати, тому що є кілька відео про висадки, про пересадки. Хотіла, звісно, зняти відео для вас про формування кущиків, але ну, дійсно фізично вже не встигала. Робила це вночі, коли мала можливість, тому якось уже іншим разом. Ось там ось, до речі, вчора поживцювала це ой, Теа Лімончелло, теж дуже класна біленька пеларгонія. Теж позиціонується як зонартик, але безпроблемна. У мене під лампами вона цвіла, правда, я так і фото нормальне не зробила, тільки одненьке. Ось, але, в принципі, нормально, квітлива. До речі, хто там ще думає живцювати або формувати кущики, то зонартики і такі гібриди варто робити це вже зараз, якщо ви все-таки плануєте це робити, бо є такі, скажімо, періоди, коли це необхідно робити. Якщо ви ближче до весни будете знімати живці або формувати кущик, обрізати, то є ймовірність, що вони у вас зацвітуть дуже пізно, ближче до осені, або взагалі не зацвітуть. Тому все треба робити вчасно. Ось. Я ось все-таки наважилася сьогодні, можливо, вже не сьогодні, можливо, вже в новому двадцять четвертому році, тобто завтра хочу сформувати ой, свою, боже, як її, Леону Галактику, тому що, бачите, воно в мене якось отак от виходить, що я знімаю живці, там попросила, один обрізала, один зняла, і в результаті якісь такі кущики в мене, вони непропорційні, мені це не подобається. Я хочу їх сформувати, тобто там коротко обрізати, зробити обрізку, щоб кущик гарно шапочкою наростав, так, щоб всі були гілочки пропорційні одна одній, щоб це була кулька. Ось, і не було оцих ось таких різно, різнорідних таких палочок, довших, коротших, так, оцих стовбурців. Ось, скільки вже буде живців, поставлю на вкорінення, Продам, продам, не продам. Прекрасний сорт, обожнюю його, пишно, шикарно квітне, повішу підвісні кашпо і буду любуватися ціле літо, тому що реально сорт суперовий, достойний. І в моєму топ десять, хто дивився, він теж на якомусь там місці, я не пам'ятаю якому, але я його ставила, тому що дуже-дуже класний сорт. І також ще в мене є деякі кандидати, які я би теж хотіла вже на пень обрізати, тобто, ну, таким ось чином, так. Це ось я вже сформувала кущик, зайве відрізала, гілочки там, які потрібно, залишила, вони вже ось починають обростати, бачите, маленькі брунічки. От, і от таким ось чином вже хай собі обростають і пропорційно ростуть, я вже з них живці знімати не буду. Тому що такі ось, ну, такого плану, знаєте, в мене виходить, що тут ось гілочка довша, тут коротша, там знімала живець, там залишила, хай підростає. Ну, звісно, коли це такий маточник чисто для живців, то я ще згідна, але <laughs> коли ти тримаєш оце для себе і надієшся, щоб був гарний кущик з гарним цвітінням, то потрібно його, відповідно, і формувати гарним, достойним, щоб це цвітіння було не лише з гарними квітами, але й на гарному кругленькому кущику. Хтось недавно з дівчаток запитував мене про сортик Фенікс. Ось це ось в мене молода рослинка. Ось так ось він виглядає. Такі ось. Ну, листочки в нього доволі зараз великі. Дивіться, це горщик два літри. Він ось такого типу росту, тобто він росте невисокий. Ці ось зараз черешки листочків довгі, тому що, ну, світла все одно недостатньо, так, порівняно з літочком. От, а взагалі він, до речі, такий, ну, компактний, я би сказала навіть. Зараз я покажу. Тут ось у мене маточник. Ну, якби не маточник, я би сказала так, що старша рослинка. А так, горщик тут, звісно, п'ять літрів, але так, ось такий ось він. Дивіться, він абсолютно низенький. Ну, горщик великий, дійсно, тому що влітку він в мене е, пересихав часто, так, щоб не кинути. Звісно, з нього я вже знімала живці, але, в принципі, ви бачите, це ось літні листочки, так, черешки коротші, і він такий більш горизонтально росте, тобто таким ось планом, такий повзучий, але все одно компактний. Тому хто так думає, то, ну, якби переживає за його габарити, коли обирає, то я би сказала, що такий відносно невеликий. Не маленький, звісно, але доволі такий непоганий, непоганий сортик, і навіть для умов квартири, за умови достатнього освітлення, буде чудовою-чудовою покупкою. На завершення оцієї купії Зеленого листячка молоденького. Хочу вам похвастатись своїми ще новиночками. Ну, по-перше, до речі, Майя Плісецька, ви пам'ятаєте, я знімала кілька відео, ось вона. Така ось уже крупненька, гарненька, і збирається у мене ось там ось є бутончик зацвісти. Дам їй зацвісти, тому що хочу впевнитись у сорті і щоб мати своє хоч якесь фото. Так, це у нас Галіна Уланова, ось така ось пишненька. Так, тут ось підросла у нас Вдохновення. Ці ось мадами — це мої подаруночки самій собі на День Святого Миколая. Так, і це у нас а, Юзіс Царівна Лебідь, уже ось така ось. Пам'ятаєте, які вони крихітки до мене прийшли п'ятого грудня? Вони <laughs> були в таких малюсіньких стаканчиках стограмових, дуже-дуже такі маленькі, і зараз вже ось такі ось гарнюсінькі наросли. А, так, ну, по-перше, це ось у мене з'явився сортик, ой, як тебе, а, Грація, е, так, Грація Червона калина. Дуже його давно хотіла, коли вибирала між нею і Серце Рубіна, вибрала все ж таки Серце Рубіна. Ось, але цю крихітку теж, ну, отримала в подарунок, скажімо так. Хотіла купити, але мені положили в подарунок. Подарунок до кого пізніше покажу. Так, тут у мене теж нове придбання. Іріол Eternity. Так, не буду вже діставати, бо поперекидаю всі живці. Вчора торф тричі пилососила на коврику. Ось такий ось кущик, можна вже й живець знімати. Теж давно дуже хотіла цей сорт, але якось, знаєте, так то дорожчий він був, то щось мені так не попадався, то окремо не хотіла купувати, а тут якось так, знаєте, без настрою була та плюнула, та й купила собі. А що ж? Ну так, багато хто мене зрозуміє, коли таке, знаєте, на душі такий, ну, гадський настрій, так, то хочеться чимось себе порадувати. А чим же я себе можу ще порадувати, як не квітами? Да? Я думаю, ви помітили, що в мене трошки є такий бздик. <laughs> Я дуже люблю квіти, особливо пеларгонії. Так, ну і моя покупочка. Трошки не знаю, задоволена я взагалі не задоволена. Придбала я собі, так, давай тебе достанемо, покажемо тебе, поставимо сюди. Це у мене Юве е, Зірка Водолія, Юве Звізда Водолія. Е, дуже такий нашумівший вже сортик, е, такий популярний, дуже гарний. Єдине, що я трошки прогадала з розміром е, живця, хотіла придбати дешевше, але зараз думаю, що краще би я переплатила. Ну, надіюсь, ця крихітка <laughs> теж буде добре почуватись, ну, якось наче непогано росте, оці ось молоденькі листочки. Отримала буквально два чи три дні тому, ну, наче, наче ріст є.
Корінчики так не буду діставати. Ну, такий собі, скажімо так, ну, доволі маленький живець. Сорт дорогий зараз поки у нас в Україні. Ось, але нічого, надіюсь, я її виросту, вирощу, бо купувала дешевше, ніж ринкова її ціна через її маленький розмір. Ось, але, ну так, дійсно, для таких дорожчих сортів іноді краще трошечки переплатити, але вже отримати більш міцнішу рослинку. Ну, я гадаю, що я справлюся. Дуже щаслива, що цей сортик у мене нарешті є. Ось такий ось живець, він одразу, бачите, на дві, на дві точки росту. Так, видно вам, так? На дві точки росту. Ну, головне, щоб вона росла. Я думаю, все буде гаразд. І будемо вже влітку любуватися прекрасними-прекрасними трояндочками. Ставлю вам фотографію, як цей сорт має виглядати при цвітінні. Ну, дійсно, має бути щось таке бомбезне. Тому тепер у мене є зірочка, така моя новорічна зірочка, різдвяна зірочка, я би сказала, так? Тому що Різдво зараз для мене важливіше, ніж ще один рік, важкий рік, рік випробувань. І ще раз бажаю вам мирного неба над головою, терпіння і зустрінемося, друзі, в новому році. До речі, додавайтеся в нашу Viber-спільноту. Посилання у верхньому закріпленому коментарі. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікавий такий контент. До нових зустрічей! Бувайте!